Ніжно-рожеві тіні для повік з теракотовим відтінком помада, насичені рум'яни. Кілька хвилин роботи майстрині, і пані Валентина перевіряє результат.
Прелесть, прямо масса удовольствий за это время.
Ну, бачите як. Ой, мені посмішка більше подобається, коли вона у вас на обличчі. Так?
Дякую.
А от пані Людмила до візажистки прийшла, щоб зробити корекцію брів. Перед тим тут, прямо під відкритим небом, жінці зробили ще й манікюр.
Та я тут прийшла послухати, як будуть виступати. Я вже така красива, що вже сижу, улыбаюся, у мене настроение піднялося, що вообще вже, як говориться, все, вже радость прет. Я зробила манікюр, ще й мені брові підкрасили. Мене онук не пізнає дома.
Справжній салон краси під відкритим небом в Ужгороді організували волонтери благодійної організації «Карітас». Абсолютно безкоштовно жінкам похилого віку дарували макіяж, манікюр, процедури по догляду за обличчям. Охочі мали можливість відвідати арт-терапію, а ще разом із Вікторією зробити ось такі аромамішечки.
Це морська сіль, яка поєднується, можете попробувати її аромат, бачите. І потім з додаванням різноманітних сумішей, тобто маємо, це така ароматерапія. Лавандове масло.
Дуже ароматно, дуже пахне.
Це так креативно.
Дуже допомагає засипати.
Поки одні волонтери займаються красою, релакс-процедурами, інші частують стареньких смаколиками.
Кіфлики, баники, печиво сухе.
Дуже смачно, молодці.
А місцеві артисти для бабусь та дідусів влаштували справжній концерт. Фестиваль для людей похилого віку «Золото літ» вже став традиційним в Ужгороді.
Це вже шостий за рахунком фестиваль, який проводить наш благодійний фонд в Ужгороді. І він покликаний дати людям похилого віку трішки світла в цей трішки дощовий день і наділити їх надією, показати нашу любов, показати про те, що ми не забуваємо за них.
І цю турботу відвідувачі фестивалю, кажуть, справді відчули.
Вам, діти, дякую за те, що ви нас підтримуєте. Бо, як кажуть в народі, старість не радість, молодість не вічна. Хай вам щастить.